Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Останніми роками світ звик говорити про штучний інтелект як про щось безтілесне, якісь моделі, коди, хмара, але непомітно центр ваги зміщається до так званого втіленого штучного інтелекту, алгоритмів, які отримують свої руки, ноги і очі в заводському цеху. Саме в цю нішу на перетині IT і промисловості заходить дуже велика країна – Китай. За лічені роки ця країна перетворилася з експериментатора на умовного чемпіона світу з промислових людиноподібних роботів, і вони вибудували цілу індустрію за доволі знайомим сценарієм, таким, як вони колись робили з електромобілями. Формальний старт ері гуманоїдів у Китаї дав не окремий стартап, а стратегія держави. Пекін оголосив втілений штучний інтелект технологією високого пріоритету на найближчу п'ятирічку, і вони поставили його в один ряд з напівпровідниками, з квантовими обчисленнями. На практиці це означає не просто політичні заяви, а ще і конкретні гроші. Муніципальні і центральні фонди на десятки мільярдів доларів, прискорені дозволи, спрощений доступ до землі та облаштування інфраструктури. І в результаті за кілька років в Україні створили понад сотню компаній, що так чи інакше займаються людиноподібними платформами. Від гігантів на кшталт UBTECH до молодих команд, які проєктують окремі приводи, сенсори, системи керування або якісь інші елементи. Логіка цієї політики дуже нагадує електромобільний плейбук Китаю. Тоді Китай спочатку дотував попит, вони звільняли електрокари від податків, вони компенсували частину вартості, вони будували зарядну мережу, а паралельно вони масово субсидували пропозицію через дешевші кредити, через земельні ділянки, через інфраструктурні різні поліпшення, через податкові стимули, те, як вони завжди розвивали своє виробництво. І щодо роботів-гуманоїдів, влада діє схожим чином. Місцеві уряди пропонують індустріальним паркам безкоштовні приміщення на перші роки, потім оренду за зниженою ставкою, а виробничим компаніям компенсують навіть частину вартості закуплених роботів, щоб ті швидше тестували і впроваджували нові системи на своїх виробничих підприємствах. Для підприємства це знижує ризик і ціну цього експерименту, тому що вони можуть поставити до себе в цех кілька десятків людиноподібних роботів і подивитися, як вони поводяться в реальних умовах. Найяскравіший приклад такого підходу – це шеньчженський робот Велі, так званий. Це коли вони вздовж вулиці Люсань в районі Наньшань на кількох кілометрах сконцентрували університетські кампуси, державні лабораторії, офіси стартапів і заводські корпуси. І їх логіка доволі проста: від ідеї в лабораторії до прототипу і далі до серійного виробництва буквально кілька кварталів. Місцева влада працює радше як невидима нитка, яка зшиває цю екосистему. Швидше так, ніж як директивний планувальник. Вони забезпечують землю, інфраструктуру, гроші, фінансування на ранній стадії, податкові стимули, але не намагаються жорстко те, що називається, обирати або призначати переможців. Для робототехнічних компаній це означає можливість тестувати, вдосконалювати свої машини в безпосередній близькості до клієнтів від електронних контрактних виробників до автоскладальних ліній. На цьому ґрунті швидко проросли конкретні бізнес-історії. Компанія UBTech, яка базується в Шеньчжені, яка ще кілька років тому асоціювалася швидше з освітніми і такими сервісними роботами, вона сьогодні зробила ставку на індустріального гуманоїда Walker S2. Я розповідав вам про цей великий проєкт. І це не якийсь там, знаєте, шоу чи демо-бот для виставок. Це машина, спроєктована для роботи в цеху. Це повноцінна антропоморфна така форма, це вантажопідємність в десятки кілограмів, це візійна система для орієнтації серед людей, і це керована система, так званий co-agent для координації рухів і задач. Саме цю модель почали купувати такі великі гравці, як, наприклад, BYD, Foxconn і, що важливо, навіть міжнародні корпорації Texas Instruments та Airbus, які вже тестують Walker S2 на своїх виробничих лініях. Для китайського виробника це насправді якісний стрибок від локальної новинки до глобального індустріального постачальника. І паралельно з окремими кейсами накопичується поступово масштаб. Кількість переростає в якість. За даними Morgan Stanley та низки галузевих джерел, очікується, що продажі китайських людиноподібних роботів у 2026 році сягнуть близько 28 тисяч одиниць. Це вдвічі більше, ніж роком раніше. Інвестиційні банки вже прямо пов'язують цей ривок зі зниженням собівартості компонентів і масштабуванням виробництва. Щойно країна виходить на великосерійне виробництво, починає працювати традиційна китайська перевага, ефект масштабу і щільні локальні ланцюги постачання. Одночасно зростає і фінансовий фільтр. Державні, квазідержавні фонди сумарно розміром в десятки, а в довгострокових програмах навіть сотні мільярдів доларів, вони шукають команди, здатні народити китайського Оптімус.
На цьому тлі символічно прозвучала оцінка Ілона Маска під час одного з квартальних звітів Tesla. Коментуючи конкурентне поле в сегменті гуманоїдів, він фактично визнав, що поза Китаєм серйозних конкурентів для Optimus він просто не бачить. І це не просто реверанс в бок Пекіну, це констатація реальності. Сполучені Штати Америки, Європа, Корея, вони зберігають сильні позиції в розробці алгоритмів штучного інтелекту. Але саме Китай володіє майже повною вертикалю фізичного виробництва від електродвигунів і редукторів до батарей, сенсорів, корпусів в кінці кінців. Парадокс в тому, що навіть Tesla, яка публічно говорить про створення власного універсального робота, в масовому виробництві неминуче буде спиратись на китайську компонентну базу. За оцінками різних досліджень, до 90% ключових деталей для людоподібних платформ в Китаї вже сьогодні можуть бути локалізовані всередині країни, або безпосередньо, або через постачальників сусідніх кластерів електроніки. Це створює, знов-таки, доволі знайому картину. Американська чи європейська компанія володіє дизайном і мозком продукту, а Китай забезпечує тіло, залізо, складання, логістику. Для Пекіна це просто ідеальна комбінація. Навіть програючи в окремих аспектах базових моделей штучного інтелекту, він все одно бере реванш на рівні матеріального втілення цих моделей. Економічні наслідки такого зсуву будуть відчуватись далеко за межами робототехніки. Якщо прогноз на десятки тисяч гуманоїдів вже наприкінці поточного десятиліття справдиться, вони почнуть системно заміщати людей в рутинних операціях, в логістиці, в складальному виробництві, в сервісі останньої милі. Для Китаю це спосіб відповісти в тому числі на власні демографічні виклики, на старіння і скорочення робочої сили, без втрати при цьому виробничих спроможностей. А для решти світу це потенційне поглиблення залежності від китайського обладнання в новій і ще більш чутливій сфері. Не просто смартфони чи там електроавтівки чи сонячні панелі, а робочі руки під ключ, ті, що будуть створювати якісь продукти на фабриках і заводах. Разом з тим, китайський тріумф гуманоїдів, він не є гарантованим переможним фіналом в цій історії. По-перше, сама технологія ще далека від стадії повної зрілості. Навіть найбільш просунуті машини поки що потребують ретельного налаштування під конкретні сценарії, працюють швидше як доповнення до людей, а не як їх повна заміна. А по-друге, висока концентрація виробництва в одній країні неминуче викличе політичну реакцію. Ну, тільки Згадайте, наскільки швидко і США, а тепер вже Євросоюз перейшли до політики індустріального протекціонізму в напівпровідниках, зеленій енергетиці. І по-третє, саме поле штучного інтелекту залишається надзвичайно динамічним. Прориви в моделях, в архітектурах, в інструментах розробки можуть перерозподілити додану вартість між залізом і софтом доволі швидко. Тому нинішній момент варто розглядати не як фінал історії, а як саме її початок. Китай вже показав, що він вміє дуже швидко зібрати з нуля цілу нову промислову галузь, спираючись на поєднання планової економічної політики, підприємницького експерименту і щільних кластерів. А гуманоїди – це черговий полігон, де ця модель показує свою ефективність. Але попереду наступний акт цієї драми – глобальна конкуренція за стандарти безпеки, інтерфейси взаємодії людини і робота, контроль над даними, які ці машини будуть генерувати в цехах, в містах, там, де їх будуть застосовувати. І саме в цій площині, де стикаються економіка, політика, етика, технології, буде вирішуватись, чи стане китайська епоха гуманоїдів справді домінантною, чи перетвориться лише на першу главу великої історії про те, як людство навчилось втілювати свій штучний інтелект в метал і пластик. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», на мій новий канал з короткими лекціями про економіку. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву української мови. А це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.